Ні, сон полетить.
Отак, по черзі.
М.
Добрий день, хочу слідчу тезу. Чому ж не сформували в Україні духовний захист поки українці? Ну, тут деякі моменти треба зрозуміти. От візьміть, ну, зрозуміло, що згадувати вже нікому, всі померли. По матеріалах подивіться, що було в вітчизняну війну в Радянському Союзі. Фактично всі згуртувалися, все для фронту, все для перемоги. І скрізь були плакати «Смерть фашистським окупантам» або там фашистським гадам, ну подібне. Фактично сама влада тодішня формувала спільну думку людей. І дійсно, навіть якщо людина не повторювала цю фразу, то навіть те, що вона просто побачила на плакаті, воно впливало. І фактично всі люди, ну майже всі, я не беру тих, що були за фашизм, вони генерували цю спільну думку, що смерть фашистським окупантам. Відповідно, воно дуже впливало, тому що це ж колективна думка, і вона фактично робила колективну дію. І вона дуже впливала на тих же самих німців. Зараз сучасна влада, вона не думає про перемогу. І вона не формує фактично подібну спільну думку. А людей, ну от чому руйнують росіяни більшу частину житло людське? А вони формують їхнє мислення. Фактично, ну що людина, коли в неї зруйнувало житло, вона про що думає? Щоб його відновити і щоб все було як колись до війни. Вона про інше практично не думає. Хоч це неможливо. Тому що якби вони замислились, ті будинки, які зруйновані, будували на одне покоління. І де взяти ресурс, щоб все це відбувати? Та й головне – роки. Тому що більшою частиною це люди вже не молоді, вони думали, що нарешті от вони добудували за 30 там, чи 20 років житло, і от воно буде там онукам, дітям чи комусь там. А тут все зруйнували. Все, вони не можуть про що інше думати. Про яку там... Ні, про перемогу вони абстрактно замислюються. Але всі думки направлені, як повернути те, що було. Відповідно, немає спільної думки отакої на захист України. Ніхто не думає про тих же рашистів, ну як про німецьких фашистів колись. Тому що <clears throat> всі, хто жив в Радянському Союзі, у них, ну, є, ну, якби, якась кількість народів, яких вони можуть сприймати як вороги. Ну, перше, це німці, англосакси і китайці. Ну, останні то вже так, локально. Відповідно, якби це були німці, або англосакси, або китайці, тут було простіше. Смерть китайцям окупантам. А тут, а як це? Та це ж майже свої. Я от пам'ятаю, в 2014 році, коли починалася тільки війна, і от хлопці-добровольці там на Луганщині там поранили зеленого чоловічка. Ну і хлопець піднімається один, каже: здавайся.
А той з-під живота йому прямо в лоб кулю всадив. Потім вони збагнули. Але спочатку було так як же, це ж свій же. Як же можна вбивати своїх? А перші тижні так взагалі пробували не стріляти один по одному. Думали, що це щось не те і воно скоро завершиться. Стріляли мимо. Але коли почалися перші жертви, відповідно вже зрозуміли, що або ти ворога вб'єш, або він тебе вб'є. І це пройшло. Ну знову, все існує в тих, хто воював чи зараз воює. Вони розуміють, що таке ворог. А ті, хто живуть звичайним життям, вони не сприймають як ворога. Вони абстрактно взагалі сприймають цю війну. Для більшості ця війна зараз абстрактна. Той, хто не пов'язаний. Ну, зрозуміло, кого там рідні воюють, вони переживають, щоб їх не вбили. Ну, кого там загинули, чи ті, що воюють, ті в війні цій. А останні, яких не стосується це, ну, вони відносяться, ну, трошки більше, може, чим в 2014 році тоді. Тоді взагалі не сприймали. Кажу, 50 кілометрів від фронту. Ресторани працюють, всі співають, гуляють, а там люди гинуть. І коли хлопці, пам'ятаю, з передка поверталися, ну, відпускали там відпочити, вони в'їжджали, їх прямо коробило, що вони тільки своїх побратимів поховали. А тут пиячать, сидять в ресторанах, і їм все пофіг, що там відбувається на Сході. Ну, оце пофіг і привело до того, що фактично думали, що буде пофіг, і полізла Росія. Там я картинки виставляв. Спочатку на одній картинці написав «Смерть рашистським окупантам», а потім я просто написав «Смерть окупантам». Тому що у нас не тільки ж рашистські окупанти, у нас і хозарські окупанти. Мені там і написали, що ви за рашистів, а нас меншини. Да. У нас <clears throat> подвійна окупація. Вон подивіться телевізор, які там обличчя. Що при владі, що ті, що озвучують, майже всі диктори, особливо жінки, або ті, кого запрошують як експертів. Більша частина це нацменшини. А їм дійсно пофіг, навпаки, їм треба, щоб побільше аборигенів знищили. Хоч і цього не усвідомлюють ті самі <clears throat> диктори і тому подібне. Але повністю заповнили керуючу ланку хозарськими нацменшинами.
Тому то білки бігають тут скрізь. За горішками. Тому вірніше буде просто смерть окупантам. Да, вроді як негарно. Там же син іудейського народу казав, та не можна, підставляйте другу щоку. Ну це ж вони для інших. А в самих же зовсім інша філософія. Просто вони не озвучують, що в них написано в Торі, а вони озвучують те, що вони написали для інших народів. Біблію. Так що перша спільна думка, яку треба, щоб вона об'єднала, це яка смерть окупантам. Тільки не то, що абстрактно. Смерть окупантам. А щоб з емоціями. Смерть окупантам! Вкладіть емоцію. Уявіть собі цю нечистю, як зовнішню, так і внутрішню. От уявіть її. От оця нечисть, ви берете її, смерть її. Кінець. Гадам. Ну, тому подібне. Вкладайте емоцію. Тут можна емоцію вкладати. Це коли аналіз, я кажу, що емоцію не треба, бо помилка буде. А коли ви на реалізацію, тут емоцію можна. Да, воно негатив вроді. А як можна позитивом на оцю всю нечисть? Вона ж не заспокоїться. Її треба бити тією зброєю. Вони прийшли вас вбивати. Або тут знаходяться, вас вбиваєте. Так як їх можна жаліти? Ну, там останні прогляди, я там дивився, ну, тисяч 12, 11, 12 мене дивляться. Ну, ті картинки виставив. Навіть якщо ці, хто мене дивиться, ці картинки, вони все рівно на підсвідомість діють. Там з Сірком я виставляв, і Святославом. <clears throat> Що людина подивиться, і вона сприйме цю. І фактично можна посилювати і формувати цю спільну думку. Да, це дуже важко. Тому що, я ж кажу, більша частина відноситься до війни абстрактно. Тих, хто не стосується. Да, прилетіла ракета, вбила сусіда. Ну нічого, страх з'явився, але все рівно пробують жити так, як жили до війни, не розуміючи, що це війна, йде на знищення. Оте, що сюди приходить окупантом, воно прийшло тебе вбивати. То ворог, то нечисть. Не так важливо, який паспорт воно має. Да, воно прийшло, там багато вихідців родів із України. Але вони виродились ці роди. І ті, що прийшли, вони прийшли вас знищити. Да, вони виконують накази нацменшинств, які ними керують. Але вам від цього не легше.
Бо вони хочуть вас знищити. Їм потрібно виконати наказ. За це вони отримують гроші або якісь преференції. І вони не думають. Тим більше була така пропаганда, що вас вони за людей не вважають. Там понавнушали таке, чорті що. Вони щиро вірять, що дійсно ми тут не люди, а якісь монстри. Відповідно, вони йдуть вбивати не людей. Так чому ви повинні відноситися до цієї нечисті, як до людей? Да, деяким, ой, як гарно, ой, як гарно, там жіночка на російській мові розмовляє, ой, це мені подобається. Ну, ті, що в нас тут рускоязики. Ну да, та жіночка тебе не прийшла вбивати, тому вона тобі подобається. Але є родичка, яка з Росії, чи родич, прийде і тебе вб'є. Ну, вже буде пізно. Тому треба ставити духовний захист. От перше, що держава повинна була зробити, це сформувати спільну думку. Ну, відповідно, тут ще відбувається ущільнення соціума. Відповідно, ці всі речі треба робити свідомо. Бо несвідомо тут впливу такого не буде. А от свідомо, коли ти усвідомлюєш і вкладаєш у ці слова енергію свідомо, тоді дія буде. Да, я не знаю, як вона буде проявлятися вже реально, але вплив буде реальний. Ну, свого часу війна була, зимова так називаю, фіни з Радянським Союзом. Тоді Радянський Союз втратив 127 тисяч загиблих і 246 тисяч поранених. Фіни 26 тисяч втратили. Да, Союз тоді захопив частину земель, але зупинився. Тому що всі фіни, навіть не фіни, а ті росіяни, які жили на тій території, вони не захотіли Радянського Союзу. І вони сформували спільну думку на смерть окупантам радянським. І все практично це й зупинило. Сталін не жалів людей. Ну, раді Бога, ну 127 тисяч, що таке? Ну, зараз Росія вже втратила більше, ніж в два рази більше. Вже там 350 приходить. Ну, що офіційно. Ну і що, жалко Путіну тих? Не жалко. А Жукову жалко було? Чи Сталіну, коли мільйонами клав? І тоді не пожалів Сталін людей. Просто на рівні матриці оця спільна думка на знищення нечисті радянської вплинула. І, відповідно, війна була завершена. Да, втратили території, але залишились незалежними. Тому спільна думка такого плану дуже важлива.
Прийшла білка, горішки вже всі витягли. Заглядає. Нема, все, пустий кульок вже, все з'їв. Да. Тварини все розуміють. <clears throat> Вони живуть на відчуттях. Сойки он теж, ну, ті зверху дивляться, дивляться, вже нічого нема. Теж приходили тут пригоститися. Сойки розумніші, там були почищені горіхи. Так вони почищені почали їсти. А білки цілі брали. Ну, вони їх заривають, а сойки потім відривають. О, то білки лаються на сойок, що в них крадуть вони. Невеличка пауза вам така природнього середовища. Так що треба формувати спільну думку. І те, що я запропонував, спробуйте. Я розумію, що не дуже хочеться цей негатив. Ну, уявіть собі, що завтра до вас в будинок прийде та нечисть і вас просто вб'є. Будете ви думати тоді про негативні думки чи ще щось. Ви ні про що не будете думати. Розумієте, вони йдуть вас вбивати. Тому що потрібна територія. Да, вони виконують накази нацменшин. Ну, хто за гроші, хто за страху. Бачите, що відбувається. Туди заселяють з Росії людьми, видавлюють аборигенів. Тому що в Росії вже був досвід. Згадайте Східну Прусію. Що з Східною Прусією? А нічого, всіх німці виселили. І зараз вам Калінінградська область. Ну, частину полякам віддали ще.
Все. Ну, писали, що там пропонували німцям повернути, але німці відмовились. Так а все, нема населення. Ці експерименти пробували і тут робити, Сталін, згадайте. Татар виселили, бо їх небагато було. Коли бідкався Сталін, що українців багато, <clears throat> бо не змогли всіх виселити. Ну, зараз іншим шляхом вони. Кого видавили з переляку, потікали, а кого вбивають тут. Ну, а ті ігри, що зброю, ви самі бачите, що відбувається. Так що тут тільки духовною зброєю можна здолати ворога. Та ще й такого і зримого, і незримого. Зримим простіше. Головне, незримий ворог. Ну, як ви його бачите, тільки ви його сприймаєте як власну владу, яка повинна про вас дбати. А за вашою спиною стільки всього наробили. І там мріють, щоб повернути те, що як було, та не буде взагалі. Треба формувати думками те нове майбутнє. Тому що не відбудуєте ви те, що вас зруйнували. Не для того це все руйнувалося, щоб ви відбудовували. Так що думайте про нове життя, про повну націоналізацію, щоб не було цієї нечисті всяких олігархів, щоб не було вже цього перекосу, коли вбивають людей і ресурс забирають. Формуйте думками. З одного боку треба спільну думку на захист, а з другого боку треба спільну думку на майбутнє формувати. Ви повинні вже думати, яке життя буде вже по алгоритму золотого віку. Без усієї всякої нечисті нацменшинської, без всіх оцих олігархів, що буде все. Там я по Радянському Союзу частенько згадую. А воно у вас є в генетичній пам'яті. Тому що ваші батьки і діди це прожили. І ви підсвідомо це сприймаєте вже як за норму. А далі повинно бути краще, ніж те, що було. Треба думати про краще. Ну, а зараз, на жаль, за ці 30 років Все перекрутили, все людей переключили на матеріальне, що фактично людяності дуже мало стало у людей. Бо все міряється тільки грошима. Ну, цей час від віри буде. Хто буде думати за матеріальне, він не зможе в тому просторі жити, який формується. Тому що, ну, там народовладдя, там казали, ну, у нас не було ще такого устрою, коли все належить тим, хто живе на цій землі. Що не якийсь олігарх качає газ Шебелінки і на Європу продає, заробляє на цьому гроші. А що це фактично все належить всім. І отримують зиск всі, хто живе. Так що думайте про повну націоналізацію, про те життя, коли не буде паразитів, зовсім не буде. Навіть тих дрібних, які присмоктуються, сидять у різних конторах. Або всякі оці контори, яких колись і не було. Ті самі податкові оці всі. Це все паразити. Від них КПД ніяке. Вони користі не приносять. А кожен повинен приносити користь. Тоді всім буде достатньо, і тоді люди зможуть жити по алгоритмах золотого віку. Від кожного по здібностям, кожному по потребі. І цей процес буде регулювати колективний розум. Не ви будете думати. Тоді, що може вас мелькне думка, що щось потрібне, але на цей момент вже вам все прийде. В якому вигляді, то й одна. Тут важко, тому що своїм розумом дуже важко усвідомити цю нову систему золотого віку. Тому що все люди пробують порівнювати з тим, що вони знають. Тому якщо подумають, що якісь контори будуть, які будуть вам блага давати, та не буде цього. Воно якось буде по-іншому. Так що не думайте як, думайте, що ви бажаєте. То бажаєте жити по алгоритмам золотого віку. А як воно вже буде, ви побачите. І не думайте, що по-старому, по-старому вже ніхто жити не буде. Якщо Україна не зможе відстояти <clears throat> свою незалежність, то тут буде новий Ізраїль. І більша частина людей буде там бовтатися по Європах, по Америках, ті, що повтікали. Ну, а тут рабів залишаться, хто супротив буде, тих будуть знищувати.
Так що вибору нема. Або вас знищать, або ви повинні стояти. Причому, я ж кажу, на духовному рівні. Створювати такий простір, щоб він був некомфортний всякій нечисті. Як своїй, так і тій, що йде ззовні на нас. Так що подумайте щодо цього, що я вам сказав. І формуйте думки. І ось цю, що на рівні держави, в першу чергу, треба спробувати. Вона діє. Радянський Союз використовував, діяло, всі не використовували, діяло. Чому ви думаєте, що воно зараз не буде діяти? Ну, 10 тисяч подивилося. Ну, взяли картинку, переслали хоч 5 чоловік. Це 50 тисяч, які замислились щодо цього. Це непоганий посил на матрицю. Ну і достатньо. Дещо озвучив. Всього найкраще. До побачення.